Фізика мені подобається тим, що вона описує наш світ, те, що я краще розумію, як взагалі все в нас працює, а математика допомагає мені працювати з фізикою.
Фізику як додаткову дисципліну національного мультипредметного тесту хмельничанин Олексій Мартинюк склав на 189 балів, одну з основних математику на максимальних 200, як ще 28 випускників Хмельниччини, розповів директор департаменту освіти та науки ОВА Олександр Пунда.
Лідером серед навчальних предметів, з яких учні здобували високі результати, є математика. Зокрема, математика принесла 29 200-бальних оцінок, українська мова 18, англійська мова 16, історія України 6, фізика, на жаль, лише одне і українська література 1 200 балів.
Зі слів Олександра Пунди, шість випускників склали на 200 балів два предмета. Олексій Мартинюк має максимум ще з історії України. З майбутньою професією, розповів, визначився, навчатиметься за спеціальністю інженерія програмного забезпечення.
Я вважаю, взагалі IT-індустрія, вона буде актуальною і вона змінює наш світ. Це мене в ній захоплює, те, що вона інноваційна. Проте в інституті, в університеті я сподіваюся здобути фундаментальні знання, наприклад, з математики, тому що вона вчить нас мислити, вчить приймати правильні рішення.
Серед лідерів навчальних закладів за результатами основної сесії НМТ Хмельницький ліцей номер 16 імені Володимира Кузумняка. Він єдиний, де дві дисципліни на 200 балів склали двоє випускників – це Олексій Мартинюк і Ульяна Рижак.
Я здавала математику, українську історію, як всі, і англійську додатково. На 200 здала англійську та історію. Не те, щоб очікувала таких результатів, але точно знала, що 200 з якогось предмету буде.
Ульяна Рижак розповіла, подальше навчання пов'яже з вивченням улюблених предметів.
Я шукала щось, щоб поєднало мої інтереси, якраз це мова і економіка, математика, аналітика, це саме мені дуже цікаво. Тому, шукаючи, я зрозуміла, що саме міжнародні економічні відносини – це те, що поєднує в собі ці дві складові. Думаю, що моя спеціалізація буде справді важлива і перспективна.
Остаточні результати НМТ будуть відомі до кінця місяця після підсумків додаткової сесії, розповів директор департаменту освіти та науки. З його слів, цього року для проходження тестування в області зареєструвалися 11 793 особи. Минулого таких було 10 840, з них двоє мали максимум з трьох дисциплін, 5 з двох і 97 з однієї. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.